Усім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді маленький відеосвітчер з Китаю. Він в такій коробочці надходить. Коробка картонна, як ми бачимо, на ній саме фото його і схематично, як він підключається. Також тут є ось QR-код, по якому ми можемо скачати мануалочку. Ну, а також мануалка є внутрі, вона китайською та англійською мовою. Виглядає він отак от. Він невеличкий. Зроблений повністю з пластика. Так, добротно зроблений, якісно. По роз'ємам. Два HDMI входи і два HDMI виходи, один Type-C живлення і один Type-C для під'єднання до ноутбуку. Тобто його можна використовувати як веб-камеру. З зворотнього боку ми бачимо, тут є лінійний вхід, лінійний вихід і мікрофонний вхід. По бокам отвори, вентиляційні отвори такі. Знизу теж такі невеличкі, можна сказати, вентиляційні отвори, ну і більш нічого на ньому немає. Забіжу наперед, скажу, що він гріється. Для того, щоб його використовувати, все ж треба активне охолодження. Я під'єднав цей маленький світчер до двох моніторів, також до нього під'єднав ноутбук і камерку. Камерка наведена на вулицю через скло, і ноутбук у мене, вважайте, що це буде презентація. Моделюємо ту ситуацію, для чого він потрібен, цей маленький світчер. Отже, ми бачимо, це у нас мастер, це прев'ю, тобто так, тут є прев'ю. <laughs> Два віконця тільки мастер. На прев'ю ось тут показана така примітивна, але все ж таки є інформація. Інформація є щодо якому герцовкою приходить до мене сигнал. В даному випадку 50-60 воно у мене. Виводить цей світчер тільки 60 Гц. Понімає він і 25, і 30, 50, і 60. Айку я не вставляв, я не дивився, просто прогресивки давав. Між собою воно чітко все перемикає і немає ніяких затримок, там чорних полів. Ну от зараз я поклацаю все. Як ми бачимо, це зараз у мене камера, це зараз, от точніше, зараз ноутбук, камера. От я перемикаю. Або це я ставлю кнопочку автоперемикання, ну не автоперемикання, можна так сказати, cut. Є кнопка 1, 2. Перший вхід, другий вхід. Тут є ще примітивний ряд ефектів. Так, у нас зараз, наприклад, презентація йде. Зараз презентація, але треба нам десь тут вивести таймер або спікера. Княпаємо, ну, навпаки, там зараз поміняємо. Ой, я виведу ще раз місцями. От, поміняла. Ось презентація, ось спікер. Все на все примітивно. Можемо збільшити картинку, можемо ось зменшити. Бачите, все накняпає. Треба в іншому воно куточку. Зараз я збільшу. Хай так буде. Або в цьому куточку, або в цьому куточку. Ну, відповідно, його можна зменшити, збільшити. Потім є ефект такий от. Раз, зверху, знизу. Ну, можемо збільшити, воно розтягує картинку, зменшити. І отак от.
Також дві картинки між собою. Так от. І, наприклад, ми можемо змінювати положення. От, також тут плюс-мінус. Є. Оце весь набір ефектів. Все. Ось і всі відеоефекти, які є на борту оцього міні-свічера. Також давайте перейдемо до аудіоналаштувань. Це ось сама прев'юшечка. На ній, як ми бачимо, як я й казав, вказано інпути. Ми маємо два входи. Тут в мене 50-60 Гц. Ну, я просто камеру налаштував на 50, можна там від 25 до 60. Це у мене ноутбук входить 60 і показує, скільки вихід. Ось, output 60 Гц. Ну і на прев'ю у нього теж автоматом 60 Гц іде. І тут бачимо три входи, аудіовходи. Як вони працюють? Зараз покажу. Є Audio Follow Video. Тобто на борту є ця функція. Дивимось. HD1. Я тільки перемикаю відео. Оп. HD2. Хоп. HD1. Ну, тобто воно, коли я тут перемикаю, воно між вбудованими HDMI входами перемикається, якщо ми по ним подаємо звук. Так, ну бачимо. Можемо конкретно вибрати, наприклад, от включаємо мікс, включаємо і включаємо HD1, і воно відображає HD1 або HD2. Якщо нам не треба відеовход ніякий, точніше аудіовход ніякий, ми його вимикаємо, і воно автоматом тут показує 0. Вмикаємо 100, <laughs> вимикаємо 0. Як я й казав, що його можна під'єднати як веб-камеру. Він у нас определяється під назвою USB 3.0 UHD. Так, 60p тільки, і він працює в двох форматах захват. YUY2 або MJPEG. Ну, наприклад, щоб ви зрозуміли, тобто тільки цей або MJPEG. Ну, я вибираю Y2. От. Мої налаштування, також вибираю звук. Ми, до речі, перевіримо і як звук підходить. Окей. Все, він у нас є. Я зараз покняпаю. Одна, друга. От ми бачимо переключення. Ну, там картинка в картинці, там, ну і так далі. Все я проклацав. Аудіо протестимо на банально дешевій з Аліекспреса петлічці, як воно буде працювати. Напряму ми його ще сюди в'єднаємо в мікрофон. Раз, раз, два. Ми все чуємо. Раз, раз. Звучок іде напряму з мікшера. Раз, два, три, раз, два, три, звучок, раз, два, три. Я навіть буду перемикати раз, два камерки, ось раз, раз, перемикаю і балакаю сюди в цей мікрофончик. Цей раз, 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 громко дуже, щоб зашкал був. Не громко.
Ну, там, переключаюсь отак, або так от. Раз, два, три, раз, два, три. Тут є лінійний вхід, тобто ми можемо використати якийсь мікшерний пульт і сюди зайти 3,5 входом, а також можемо забрати звук. До речі, непогано, якщо вам треба з HDMI забрати звук з цифри в аналог, можна так сказати. Підключив і забрав собі звучок. Отже, цей маленький мікшер стане в нагоді для тих, кому треба два джерела передати в одне. Безшовний перемикач був, також одночасно робити захоплення або стрімити. Ну і також вшивати звук. Ідеально він підійде для Zoom-конференцій, там Meet, Google Meet там, і так далі, і так далі. От що я ще від себе додам? Ну, повторюсь, ідеальна плата захоплення, тобто два джерела можна захоплювати. Ну, не одночасно два перемикаючи, або якщо вибрати режим мультивікна, то можна одночасно і два захоплювати. Також у нього є вбудований вхід лінійний, це, до речі, непогано. Ну, а саме головне – вартість. Його вартість всього-навсього на момент покупки вартував він 3700 гривень. 3700 гривень. Найближчий його родич, це компанія OC, випустила під маркою M2 відеомікшер. Підписуйся на мій канал, став запитання, все буде добре.